Відпустка на Шрі-Ланці. На що потрібно звернути увагу від людини, яка тут вже вдруге. Щойно повернулася з масажу, тож розповідаю. Перше, на Шрі-Ланку потрібна віза. Віза коштує шістдесят євро. Краще платити готівкою, тому що картка, то в них воно не працює, то якась дуже велика черга на ту картку. Коротше, будете нервувати в аеропорту, краще візьміть долари і заплатіть доларами. Сім-картку купуєте прямо там, в аеропорту. Я заплатила дев'ять доларів, безліміт, здається, коштував вісімнадцять. Я взяла дев'ять, тридцять гігабайт вистачить. Вони вам її е, і поставлять в телефон, і налаштування змінять, щоб вона працювала. Е, наступне, відстань від аеропорту до готелів дуже велика. Я вам серйозно кажу, вона велика. Е, зазвичай, де знаходяться нормальні готелі, потрібно їхати від аеропорту дві, три, а то й чотири години. Отак от. Закладайте цей час, тобто не тільки поїхали літак, а ще й треба додати три-чотири години на дорогу. Е, ще одне. Різні е, тваринки, комашки. Я рекомендую, не беріть з собою пшикалку від комарів, бо у вас пшикалка від українських комарів, а тут інші комарі і інші мурашки. Тому краще піти в аптеку і купити тут щось місцеве, те, що допомагає саме з місцевими кум- комарами. Ось так. Е, наступне, на що ще варто звертати увагу, їжте багато фруктів. Тут може дуже бомбезні е, ананаси, кокоси, папая, е, оце таке. Е, ще океан. Океан – це не море, океан дуже підступний, океану, здаються, хвильки такі невеличкі, але вони капець які сильні. І треба, я рекомендую, реально подивіться перед тим, як лізти купати в океан, якесь відео на ютубі, як в тому океані купатися, тому що хвилі затягують дуже-дуже сильно, і як би ви гарно не плавали, треба знати, що купання в океані і морі дуже-дуже сильно відрізняється. Ось так. Це мої вам поради. Е, хто підпишеться, поставить лайк і напише коментар, в того обов'язково будуть гроші і на Шрі-Ланку, і на щось краще.